У нас є величезна група підтримки, яка дозволяє вам проходити цей процес зручно. Тобто вона додає вам всю необхідну підтримку, і це дуже важливо – мати постійно живу можливість спілкуватися з групою підтримки. Саме це роблять наші тьютори, які супроводжують наші учбові групи, наші чати, наші трансляції. Це все супроводжується величезною кількістю тьюторів, волонтерів. Моя робота – це теж волонтерська робота, це те, що ми робимо безкоштовно. Тому цей курс безкоштовний, абсолютно повністю. Це не якась там замануха, знаєте, де підпишіться на наш безкоштовний курс, а потім ми вам будемо продавати там, не знаю, щось там за гроші. У нас немає такої задачі, бо як я, ви як викладач, так і всі інші викладачі, ми працюємо як волонтери в цьому проєкті, бо це є наша місія, і це те, що наповнює наше життя і допомагає всім іншим людям. Кабаліст, він повинен працювати в соціумі, мати професію, реалізовувати себе як спеціаліст, як громадянин, як член своєї країни, спільноти, родини. Тому те, що ми займаємось розповсюдженням кабали, це ми робимо завжди у відкритому форматі, бо саме таким чином ми можемо достучатися до більшої кількості людей.